Перед тим, як заходити, от в мене була внутрішня розмова, я такий, е, руки в карманах, так стою, кажу: старий, ти вже маєш зайти, ти вже маєш якось показувати, що ти професіонал, якось вже більш граційно, так, з прямою спиною, без всяких там рухів, щоб тебе нічого не падало, не горіло, не взривалося. Треба себе вже краще показувати навіть візуально, не тільки готувати, ти вже круто готуєш, ти це доказував.
Іван дуже швидкий темп взяв. Я думаю, куди біжиш? Я не успіваю. Так швидко, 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 хутко, хутко. Я така, боже, сподіваюсь, ти тільки на кухні такий швидкий. Скільки борошна?
сорок.
Все, я це все гарненько розмішав.
Права на помилку немає взагалі. Тобто оступився, упав в канаву, ударився головою, ти в комі і помер.
Так, ваги, ваги мені потрібно, Люб, я брала ваги.
Щас, а, мені останнє яйце.
Люба, я брала собі ваги, я стою, чекаю просто.
Забирай.
Той факт, що не буде битв чорних, а значить, нема правила на помилку, дуже сильно напружує. Максимально просто, нерви зашкалюють, напруження ось це воно ніби в повітрі просто відчувається.
Я тобі буду грамовки всі казати, поняв? Не переживай.
То все добре.
Чому я це робила? Тому що я буду до кінця комусь допомагати. Може, це зіграє зі мною злий жарт. Ну, я така по життю. Інакше з людьми я вчиняти не можу. Я не можу бути підлою. Ну, він би не зрозумів, він ніколи десерти не робив. Він не зрозумів, що до чого, куди, хто, за- навіщо.
А жовтки нам не треба будуть?
Ні, я не знаю, поки ми підожди. Заварний крем будемо варити, так що, надо, наверно, надо буде.
Господи!
Господи, допоможи.
Господи, допоможи.
Желатин відтискаю і додаю сюди.
У тебе желатин є?
Вот.
А скільки листів желатину?
п'ять грам.
А де мій крем? Загубила листок, де я писала всі пограмовки. У мене случилась міні-істерика. Загубила листок! Хто вкрав?
Як у вас успіхи?
Все супер. Чому я казав Івану все супер? Тому що якби я сказав, в мене щось не так, він би записав, що саме? А я, я не знаю, що в мене не так. Я просто працюю.
Щось нічого не питаєте, не розказуєте, або у вас все супер під контролем, або...
Ага.
або під контролем.
Другий варіант.
Крем у мене вийшов, крем уже в шокері. Давай перебивати це праліне. А що то воно не хоче взбиватися, це праліне вонюче.
Воно ж має бути як масло, да?
Візьми трошки висип.
Я його перебиваю, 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 вже й олії даю. А воно у мене ну не робиться праліне і не робиться. Я розумію, може карамелі я її мало просмажила. Що взагалі происходить, я, ну, типу, не розуміла. Наче якийсь дух мастер-шефа не хоче, щоб я тут була. Просто от все не виходило. Праліне не виходило, бісквіт взагалі упав. Чи я отака, чи лижі не їдуть. Ні хрена не виходить. Меренга, коли я достала, вона ще й упала. Отак просто. А, як кажуть знатоки, можливо, не довзбила, хоча піки були, можливо, перебила. Не розумію, що трапилось. Бізе не висохло. Давай, родненький, ну, пожалуйста. Боже, ну ти взіб'єшся чи ні, скотина?
Та воно не перебивається. Не виходить. Я масла, а воно, блін, ну вообще, ну, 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 ну як? Я не хотіла десерт без, без праліне подавати, тому що це одразу квиток додому. Я така дивлюся, в мене лежить плівка. Я собі зробила такі, таку, знаєш, цю вірьовочку. Замотала. Я щось роблю, а воно масла. Стою, думаю, дочка інженера, клас. Я собою так пишалась. Вообще.
Люба! Лайфхак від Ольги.
Вот это ти голова, Оля!
Спасибо.
Довзбивається праліне, і вже десь е, Ваня вже ро- зробив презентацію.
Зараз будуть виходити судді і будуть куштувати ті страви, які я приготував. Ну а згодом уже і ваші.
Я хочу плакати.
Він дуже солений. Мені не подобається, що він дуже солений. Я при- приймаю рішення його трошки розвести водою, ще довипарювати.
Додати вершкового масла. Ну, що якщо це зробити трошки свіжим таким, свіжим, свіжим. Я хочу його зробити дуже, дуже свіжим. Раніше вдома сире спагеті я б не їла маринований кабачок. От в мене дуже змінилися оці всі смакові рецептори, я це все перепробувала по-іншому. Я вдома не варила сир, наприклад. Мені це не треба було, я його пішла і купила собі. Зараз я зварила цей сир, я його закоптила, це смачно. Ти дійшов до такого моменту, третій місяць, я знаходжуся тут, я бросила все. У мене стоїть робота, у мене діти непонятно, <laughs> що їдять вдома, розумієш? Якби це все... І я розумію, якщо я щас здамся, там, якщо я щас не, не зберуся, блін, я не готова йти звідси без фіналу, розумієш? Починаються вердикти, першою виходить Аліна.
На вердикти я йшла, думаючи, що зараз знову вислухаю критики. Ну, я ж сама розумію, що не так. Ну, типу, я ну, об'єктивно можу це зрозуміти. Тому так зараз знов наслухаюся. Так, Аліна, візьми себе в руки, тримайся гідно, вже буде, що буде.
Презентуйте свою страву.
Е, тут е, гречане сабле, е, сметана збита з цукровою пудрою, заварний крем на вершках, е, розібрані шу, желе з обліпихи з апельсином і карамелізовані горіхи в цукрі з медом.
Загалом непогана презентація, але ці розрізані шу мають не дуже логічний та охайний вигляд. Я бачу різні техніки, які відрізняються від тих, що були на кастингу. Щодо смаків, мені бракує чогось освіжаючого.
Я розумію, що це десерт. Що це за десерт? Це набір солодкого і борошняного? Що це? Це кришки шу, які зняли і поклали на бісквіт? Яке визначення дати сьогоднішній страві?
Е, ну, мене це теж засмучує сьогодні, тому що я...
Тому що що? Тому що ви готувалися. Ви знали, що цей конкурс буде.
Так.
Так, безпосередньо це якісний крем, це хрусткий кроклін зверху на недошу, це хороша пропрацьована цедра, смачний курд, він дає характер у цій страві. Це яскраво виражений смак гречки у вашому ніжному бісквіті. Але що це?
Це куряче філе з мусом з курки, глив та підсмажених гарбузових горішків, гратен з гарбузу, соус з калиною та морквяний гель.
Ой, Олю, дуже дивний вигляд у вашого філе. Як називається ця техніка?
Не знаю, я побачила нещодавно, що шефи починають використовувати цю техніку.
На шматок філе викладають просто мус?
Ну, саме в такому виконанні я побачила її нещодавно.
Опять розказувала за якісь техніки, де вона щось бачила, у яких-то нових шефів. Ну, Оля в своєму репертуарі, як завжди. Думаю, господі, мовчала б ти вже.
Я знаю, що під шкірку кладуть або всередину,
угу.
Звичайно.
І потім шкірочку смажать, або створюють щось зверху глясоване, блискуче.
угу.
Як мінімум, можна було її зробити на кістках якийсь суперсмачнючий соус. Ну, типу, це вже була б виграшна історія. Плюс, ну ми вже стільки раз в нас то, то галантіни, то теріни, то муси, то просто філе. Ну, якась така історія, що це вже настільки скучно, я б в житті не хотіла готувати ще ж якусь там філе щось з нею робити. Я б вже думаю про якусь або ніжку, або крильце, можливо, там зробити з нього, не дивлячись, які вони там, або стегно, якось я б з цією історією вже гралася, аніж просто знову з філе.
Завдання полягало в тому, щоб покращити цей продукт. Але мені набагато більше подобається ваша страва з кастингу. Дуже дивний смак зараз у мене в роті. Дуже дивний.
Це через світ такий запах.
Так я це і мав на увазі.
Ви коли розрізали...
Я ледве проковтнув.
А гриби сирі були?
Затхлий такий.
Ні, я підсмажила.
Підсмажила.
В мусі якась дуже дивна гіркота. Калина у вас тільки отут в соусі чи де?
А, я зверху трошки на сковорідці в калиновому соусі прогорнула а, курку.
mm, Mm.
Тоді все зрозуміло. Саме від калини цей неприємний запах і смак. Дуже невдале поєднання.
Можливо. Можливо. Я насправді люблю дуже калину, і мені не гидотний її аромат. Типу, мені окей.
Знову ж таки, курка і гарбуз на гарнір, тільки курка ще гіршою стала, а гарбуз менш цікавим, ніж той, що був на кастингу.
угу. угу. Угу.
Тобто це вниз напрямок, а не вверх.
угу.
Олю, ми тут майже три місяці проводили вам майстер-класи, вчили вас готувати найрізноманітніші соуси та найцікавіші страви. Знайомили вас з кухнями світу і відкривали вам найбільші кулінарні таємниці. А ви, дійшовши до кітеля напередодні суперфіналу, вирішуєте приготувати щось незрозуміле з інтернету.
Я дуже засмутилась через це, тому що я старалась, я дуже хотіла показати якісь нові техніки, чому я навчилась, там, level up, знаєш, отаке все. Ну, я засмутилась, але намагалась не падати духом.
Я, якщо чесно, охренела. Якби Оля з її оцими знаннями, з булками, з фокачами, мокачами, е, з постоянними розказами про те, що вона знає всі технології, вона знає всі соуси, вона знає, як це робити, при этом зробити і завжди, по суті, скільки я її бачила, у неї була хоч раз краща страва, я не пам'ятаю цього.